Друзі, всім привіт! Мене звати Даша і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про книжки, які з'явились в моїй бібліотеці протягом серпня. Проте, поки ми ще не почали, я хочу нагадати вам, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайк під відео, переглядайте мої попередні відео і не забувайте ставити дзвіночок. Ну і друге, що я хочу вам сказати, це не забувайте про ініціативу «Читай для ЗСУ». Будь ласка, якщо ви маєте змогу задонатити гривню чи 10, зробіть це, так ви скажете дякую воїнам, які захищають нас з вами. Як завжди, вся детальна інформація в описі під цим відео, рахунки, звіти, все ви знайдете там. А тепер приступаємо до книжкових покупок. Всі книжечки я погрупувала по видавництвах, щоб вам було зручніше і мені було якось структурованіше їх показувати. І почнемо ми з вами з видавництва мого улюбленого видавництва «Книголав». Ну і перша книга, яку я вам покажу, це книга-мандрівка «Незалежні». Я одразу хочу сказати, що це просто прекрасна книга, вона ідеально підійде на подарунок, тим паче зараз це дуже актуально. І її можна розглядати просто годинами, вечорами сидіти і не відлипати. Особисто у мене було так. Ця книга з'явилась у мене відносно нещодавно, і я не переглянула повністю всі ці розвороти. Тут, на перший погляд, так мало сторінок, але повірте, ви будете дуже довго детально вивчати кожну з них. Кожен розворот цієї книги присвячений одному року, починаючи з 1991 і до наших днів. І насправді я хочу вам сказати, що тут просто колосальна робота авторів і художників, дизайнерів, бо це щось нереальне, неймовірне. Дуже багато гарних, красивих ілюстрацій, і дуже коротко ви можете от просто відкрити рік і побачити, що такого найголовнішого відбулося в Україні за цей період. Звісно, найцікавіше мені особисто було листати вже наші дні, або там від моменту, коли я народилась, бо ти вже розумієш якісь там жарти, якісь приколи, якісь пасхалки, які залишають автори. Наприклад, дуже багато таких пасхалок на 2022 рік. Мені здається, ця книга сподобається просто будь-кому, кому б ви її не подарували, бо вона для всіх. От реально, кожен тут знайде щось для себе цікаве, бо ну дійсно цікаво просто листати, дивитись якісь прикольні історичні факти, щось згадати, щось нове дізнатись. Наприклад, я тут багато нового дізналася, якщо чесно. Я її показувала своїм батькам, вони також в захваті, вони вже мені сказали: Даша, привези нам цю книжку, будь ласка, додому, ми хочемо полистати. Ну прям дійсно, вона варта уваги, вона на будь-який вік підійде, як і для якогось школяра, який просто вивчає історію України, так і для дорослої людини, повторюсь ще раз. Звісно, на підзйомах я вам покажу детальніше, як вона виглядає всередині, але, блін, вона настільки класна, що мені просто хочеться кожен розворот знімати, показувати вам кожну якусь детальку, кожен малюночок. Тут все має значення і все тут не просто так. Кожна ілюстрація на розвороті щось да значить, вона розповідає, показує нам про якусь подію, яка відбулася в тому році. Тому ці ілюстрації потрібно розглядати дуже уважно, і мені здається, кожен знайде щось для себе нове тут, ну чесно. Тому якщо у ваших друзів чи знайомих скоро день народження і ви не знаєте, що подарувати, приглядіться до цієї книги, дійсно, вона, мені здається, кожному сподобається, і вона плюс виглядає, ну прям подарунково.
Її можна поставити на полицю, і вона як мінімум буде просто прикрашати як декор стояти, а як максимум людина дійсно вечорами, коли їй буде трішки сумно, або вона не знатиме чим зайнятися, буде брати її, потрішки її листати, бо це не прям така книга, яку потрібно читати кожен день там, чи з якоюсь регулярністю. Можеш полистати її раз на місяць, можеш там згадати про неї раз в тиждень, і від цього враження ніяк не зміняться, тому дійсно приглядіться до неї. Наступні дві книжечки також від видавництва «Книголав» – це «Татуювальник з Аушвіцу» і «Подорож Цильки». Я дуже довго придивлялась до цих книг, і, якщо чесно скажу вам, я просто не наважувалась познайомитися з ними, бо історії дуже складні, і я боялася, просто боялася почати їх читати. Але у якийсь момент я зрозуміла, що мені цікаво познайомитися з цими історіями, всі про них говорять, вони всім подобаються. Я не бачила ні одного якогось негативного відгука, наприклад, на «Татуювальник з Аушвіцу». Плюс побачила, що книжечка маленька, я подумала, окей, я візьму її, якщо вона мене зацікавить, я придбаю собі наступну книгу. Проте, коли я прийшла, я вирішила, що вже візьму дві, бо я побачила, що виходить третя новинка «Обіцянка сестер», і я подумала, що ні, мені точно варто познайомитись, бо всі дуже давно чекали на цю «Обіцянку сестер», дуже багато передпродажів було, тому здалась, купила. І ще не прочитала, але це в мене в осінніх планах, мені здається, буде. До речі, скоро буде відео на каналі моїми осінніми планами, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і я думаю, вам буде цікаво. Наша головна героїня стояла в черзі на татуювання, і коли вона підійшла до цього татуювальника, вона на нього подивилась, і вони закохались один в одного, наскільки я зрозуміла, і потім ми будемо слідкувати за їхньою долею, як взагалі вони там будуть виживати, чи вдасться їм втекти. Чесно, я не знайомилася з анотацією детально, оце все, що я знаю, так дуже розпливчасто і розмито, і я не хочу заглиблюватися, читати. Я навіть тут не читала, щоб ви розуміли анотацію. Це просто, що я знаю так із слів людей, які її читали, там з якихось відео і так далі. Тому просто я хочу з максимально свіжою головою, свіжими враженнями взятись до цієї історії. А наступна книга «Подорож Цильки» нам розповідає вже про сибірські табори і про долю сестер. Також дуже складна історія, просто про долю людей, які опинились в такій ситуації, як вони будуть виживати, як вони будуть старатися попри все жити, як у них буде якась надія жевріти всередині. От мені здається, це такі життєствердні історії, хоч і дуже-дуже складна тематика. Я сподіваюся, що ці історії не змусять мене ридати в період, коли я буду їх читати, але побачимо з вами, я думаю, зовсім скоро, бо це такі, мені здається, осінні історії. Ну і остання книжечка від «Книголав» – це гаряча новинка «Кравчиня з Парижа». Хочу сказати одразу, що я цю книгу вже прочитала, і я вам раджу її придбати, якщо ви ще її не придбали, бо історія цікава. Більш детально, звісно, буде вже в прочитаному. Ми знайомимося з головною героїнею на ім'я Роза, і По суті, вона розповідає нам свою історію, історію свого становлення, історію свого життя, історію якихось своїх помилок, загадок і так далі, таємниць. Все буде тут, на цих сторінках, і Роза неначе відкриває перед нами свою душу. Мені дуже цікаво було це читати. Тут буде і про кохання, і про якісь аб'юзивні відносини, і про залежність. От ця книга максимально різностороння, хоча насправді по анотації я взагалі б так не подумала. Я думала, що це якась легка історія, легкий романчик буде. Ні, взагалі не так. Тут на долю Рози буквально з дитинства випадає безліч випробувань, починаючи від того, як до неї в селище приходять нацисти, що вони там роблять, і після цього її життя вже повністю кардинально змінюється, і далі ми слідкуємо за тим, як вона його будує. Я вам раджу цю книгу, вона легка, читається легко. Ця історія мені чимось була схожа на «Місто дівчат», тому якщо вам сподобалось «Місто дівчат», ви можете сміло брати цю книгу, я думаю, вона вас також не залишить байдужим. Далі швидесенько покажу вам книгу, про яку вже розповідала в прочитаному, це Джон Герсі, його «Хіросіма». Як я вже казала у своєму відео з прочитаним, це прям класика художніх репортажів. Автор показує нам долю 5 людей, які вижили під час бомбардування Хіросіми, і ми слідкуємо за тим, як вони потім виживали, як вони адаптувалися, що з ними було, як на них реагувала держава, інші держави. Все тут буде, дуже тоненька книжечка, але цікава, читати важко, бо тема складнувата, але при цьому автор зосереджується саме на людських долях, людських переживаннях, а не на якихось біологічних процесах, які відбуваються в нашому організмі після бомбардування такого. Тому, якщо ви очікували від цієї історії саме якихось фізичних, хімічних процесів, то це точно не сюди. Але якщо ви хотіли просто прочитати про те, що відбувається з звичайними людьми, їхніми долями, то, я думаю, ця книга вас вразить. Наступна книга – це дуже спонтанна покупка, але мене це прям тішить, бо до цього я нічого не чула про цю історію. Це «Будинок орхідей». Я побачила по відгуках, що це класна книга, але насправді мене просто зацікавила анотація. Тут все, як я люблю, розповідається про дівчину, яка взагалі успішна піаністка, вона там собі вже мріє про якусь кар'єру, в неї є чіткі плани і цілі на життя. І тут стається нещастя, і вона повинна повернутися в будинок свого дитинства. Коли вона приїжджає до того маєтку, вона знайомиться з новим власником, і виявляється, що цей власник уже хоче пошвидше продати цей будинок. І от уже під час ремонтних робіт в цьому маєтку знаходиться щоденник дідуся цієї головної героїні, який писав в 1940-х роках. І вони починають його читати, вивчати, і виявляється, що в цього дідуся були якісь таємниці, і потім вже виявляється, що насправді оця головна героїня якось пов'язана з теперішнім власником цього маєтку. Ми будемо з усім цим знайомитись. Мене дуже заінтригувала анотація, мені здається, тут прям саме класична буде історія про якісь сімейні таємниці. Іноді мені хочеться чогось такого легенького почитати з двома часовими проміжками, тому я прям чекаю якогось осіннього вечора, коли я буду з какао читати цю історію. Вона, до речі, товстенька, тут 500 сторінок, але чомусь мені здається, що вона буде схожа на «Хранителька таємниць», не знаю. От потім після прочитання я вам і скажу, чи справдились мої очікування від цієї історії, чи ні. Наступну книжечку я оформляла по передзамовленню ще місяць тому, і ось тільки нещодавно вона до мене приїхала.
Це Джон Ірвінг і його «Правила будинку сидру». Я читала вже цю історію, але у мене немає примірника на руках. Я просто з радістю купила собі українське видання, тим паче ви просто бачили, яке воно прекрасне. Мені дуже подобається цей світло-світло-рожевий колір. Я спочатку думала, що це білий, але потім придивилась, ні, це насправді світло-рожевий. Єдиний мінус, тут дуже маленькі літери, ну прям дуже маленькі, особисто з моїм то зором мені буде складновато читати. Я пам'ятаю ще просто сюжет, тому точно не в цьому році буду читати, але коли вже вивітриться з голови, то точно перечитаю, бо мені історія сподобалась, я вам уже можу радити, навіть в форматі от покупки книжок, я вже 100% можу вам цю радити, бо я її читала. Тут розповідається про хлопчика Гомера, якого ще в дитинстві підкинула мама до дитячого будинку, і його, по суті, виховували жінки, які там працюють, і головний лікар. Всю книгу ми слідкуємо за долею Гомера, за тим, як він приймає досвід цього головного лікаря, як в нього з'являються якісь свої принципи, проти яких він не хоче йти. Також тут буде любовна лінія, і вона така незвична. Взагалі, Ірвінг славиться тим, що він пише дуже дивні історії, на перший погляд, його персонажі всі такі максимально гіперболізовані, але при цьому читати це дуже цікаво. Вони всі колоритні, різні, максимально різні між собою, ви їх ніколи не сплутаєте, тому я вам раджу познайомитись. Проте потрібно бути готовим, мені здається, що в цій книзі Ірвінг піднімає таке важливе питання аборти. Він розповідає своє відношення до них, показуючи на прикладі різних персонажів історії. Один тут буде за, інший буде проти. Ірвінг тут максимально показуватиме всі проблеми, з якими стикалися жінки того періоду. Він прям в лоб вам буде їх кидати насправді. Але при цьому історія читається дуже легко і не викликає якоїсь відрази. І мені здається, осінню прям ідеально читати цю історію, вона така меланхолійна. Пару років тому Фабула видавала ще один роман Ірвінга, але його вже просто нереально ніде знайти. Можливо, ви бачили десь, або ви знаєте, або у вас є, і ви хочете мені його продати. Напишіть мені в коментарях, бо я дуже хочу прочитати цю історію. Бо насправді от я так полистала цю книгу, і я згадала, як класно Ірвінг пише, але поки перечитувати цю не буду, бо все пам'ятаю, а ніякої нової немає. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, де знайти, напишіть мені. А вам я особисто раджу придбати цю книгу, якщо у вас ще її немає, і почитати осінню, точно сподобається. Ну і останні дві книги я придбала в видавництва Старого Лева, коли в них проходила акція, тому покупка максимально вигідна. І це Дорж Бату і його Моцарт 2.0 і продовження Коко 2.0. Я раніше взагалі не хотіла купувати ці книги, не хотіла їх читати, мені чомусь здавалося, що це така легка історія на один раз, але я все більше і більше натикалась на відгуки, що це щось прекрасне, класне, шедевральне, і вони хочуть продовжень, і взагалі Дорж Бату їхній улюблений автор. І я все-таки здалась, вирішила прочитати, тим паче по знижки купила. Як мінімум, я просто весело проведу з нею пару вечорів, як максимум, я також закохаюсь в цього автора і буду скуповувати всі його попередні твори. Хочу відмітити, наскільки прекрасно видана ця історія. Тут є ілюстрації, я думаю, всі ви вже знаєте. ВСЛ просто, ну, Як завжди, видає свої книги прекрасно. Мені здається, майже всі чули сюжет, але я розповім, якщо хтось вперше бачить цю книжечку. В центрі сюжету тут Моцарт, як ви вже зрозуміли, і він потрапляє в наш сучасний Нью-Йорк і буде там якось виживати. Він не розуміє, як він туди потрапив, що з ним сталося, чому він там, він не розуміє світ взагалі, який навколо, бо він з іншого світу. І от ми будемо слідкувати за його такими кумедними пригодами і при цьому розгадувати якусь загадку, чому ж він сюди потрапив. І потім уже в наступній частині Коко 2.0, де головна героїня вже Коко Шанель, ми також прослідковуватимемо лінію Моцарта, тому ці книги треба читати тільки по порядку, наскільки я зрозуміла. Але при цьому ми будемо вже знайомитися із абсолютно новими персонажами, які нам покаже Дорж Бату. Я дуже хочу прочитати цю історію, тим паче, що я бачила, що друга частина набагато цікавіша і динамічніша, тому мені прям хочеться проковтнути цю і одразу цю. Ну от і все, я показала вам всі свої надбання за цей місяць. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайк, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до скорих зустрічей!